Слава Україні! Зараз не весь підрозділ в зборі, тому що більша його частина на виїздах. Ця група вчора тільки повернулася з бойового завдання. І, шановні мої друзі-побратими, я хочу вам передати гуманітарну допомогу, що зібрали діти нашого Полтавського політехнічного ліцею. От. Велика подяка всім дітям і від них подяка всім вам.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Ну, тут діти передали ось кру...
Ой, я тебе вже шукаю цілий ранок.
кружки безпосередньо для першого.
Отака. Ось вона.
Ось, ось для першого.
В общем, хлопці, вибирайте. Тут листи вам для вас.
Ті, стільки, листи.
Стільки, шарфи. Вибирайте, що вам потрібно, хлопці. Це все для вас і все те саме.
Реагируй.
Плакатик нам.
Стояночка. Вот это да.
Отре... Отреагируй.
Отреагируйте. Няша, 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 няша. Так, салфетки.
Классно, обалдеть. Обалдеть.
Да юный ультра.
Салфетки.
Это...
Лист героя, це мені.
Розбирайте салфетки, це вам вони потрібні. Мило. Сигарети, кому потрібно?
Стояночка.
А, не бейте меня по голове.
Няш.
Так. Дивіться, теплі, дивіться, отакі є.
Кожному.
Кому треба теплі отакі?
Вот таких кружек бы побольше.
Тут розбирайте, тут розміри усі є. О, а що це?
Бритва.
Так що, як бачите, все доречно, за все велика подяка і все потрібне.
Дивіться, стільки он різні є, гарні такі.
Дякуємо, дуже, дуже, дуже дякуємо всім.
Он теплі носочки, дивіться, кому теплі носочки. Ці кружки, що малювали, це малювали самостійно діти. Вони були просто такі железні, такі, як були.
Понятно, зачет.
И краска огнес... упорная, огнестойкая.
Да. Да. Тобто можна їсти, можна те саме, нічого не буде.
Провіримо. Перевіримо.
Что, где там?
Що це, не знаю.
А ось глав- головний бій, боєць.
О, розмір сорок три.
Розмір який?
Опа, опа, о, ще одного обули.
О!
Носочки. Ой-ой-ой-ой. Вот это интересно.
Ага, свитерочек.
Ну что, ребят, подойдите, скажите большое спасибо еще раз всем. И мы на этом прекратим нашу
Да.
Огромное спасибо.
Да.
Как раз мой размер.
Так, это что? Это ты себе забираешь?
Это, это да.
Это я меняю на очки.
Не.
Да.
Все, скажите спасибо, детки.
Дякуємо!
Слава Україні!
Героям слава!